Створимо на ось такий скіночок. Міс, міс Мом. Ем, ви набрали три лайки. Для мене це хватить. Ем, ем, давайте починати. Я перше зроблю, е, зразу говорю, коді, кодів на походки не буде. Ем, забираю все. Ем, пробачте, що я так говорю, просто мені так подобається. Тут я... Ну, окей. Е, зразу говорю, це я не копіюю, не копіюю чийсь голос. Це мій голос, я можу таке робити. Ем, пишемо три пробіли шляпку і беремо ось таке лице. Ем, і ще тут беремо такий бантик, типа, шукаємо щось. Ось такий бантик. Файний. Ем, тепер пишемо в лице hair, blonde hair. Blonde hair. Ем, о, беремо от таку чолочку. Чи не таку? Чекайте, зараз подивлюсь, яка тут має бути. Um, ось така типу чолочку таку беремо. Чолочку. Тепер пишемо тут три пробіли, шляпу. Не в шляпу, а в волосся. <coughs> Тут ми беремо таке волосся під каре. Типа щось схоже. Um, коротше, зараз. Типа таке. Ну, коротше, таке, типа. Або можна написати просто short blonde hair. Напишу short blonde hair. Short blonde hair. Short blonde hair. О, беремо ось там ось такі волосики. Такі файні. Um, тепер пишемо ось тут pearl. Pearl. Um, беремо ось ці жемчужинки. Тільки не дві білі, а одну ще чорну беремо. Um, тепер пишемо тут е, Pearl або Black Pearl. Я пишу просто Um, беремо ось цю штучку.
І ось такі. Да боже, хто тут? Ну, коротше, не буду просто що багато. Просто і беремо ось там біленьку першу. Тепер пишемо ось тут три пробіли, щоб взяти гольфик. Якщо у вас немає чипсу, берете просто це лице і берете гольфик. Я знайду вам той гольфик. Просто пишете три пробіли і шукаєте такий чорний гольфик. Він в мене дуже цей легенький. Пишемо ось тут тепер три пробіли або паджама. Просто паджама. Я беру ось таку піжамку. І штани так же само три пробіли. Ось таку піжамку ми беремо. А тепер пишемо ось тут, як воно, Just Wait. Just Wait. В смысле, Just просто. Що, що Just? Just. Так. Um, де? О, беремо ось таку кофточку. Боже, це мені пеньки вже. Um, скіночок у нас готовий. Пишемо тут три пробіли. Будь ласка, можна без хейту, що в мене такий голос? Типа я його не копіюю. Коротше, я таки можу робити. О, боже, що це за, це за фігня? Якісь вони не до мого лиця ось цього не підходять. Такі довгі прям. Ні, не підходять. Беремо такі і білі. Ой, боже, ні, тут ці чорні я за маленькі взяла. Так, беремо тоді ось ті ж. Со мной все хорошо. Коротше. Прямо ще ось ці. Типа. Um, ні, в смысле? А. Прямо ось ці. Ну, на цьому скін... скіночок готовий. Він дуже милий. Красивий, така міс Момі. Um, а, ні, ще не закінчений. Пишемо ще тут Cat Low Glasses. Cat Low Glasses. І беремо. А, блін, мене ліміт. Як ліміт, якщо я взяла? А, ось ще ліміт. Cat Low Glasses. Cat Low Glasses. Що там таке? А, ну ось так. Беремо Cat Low Glasses. Це моя сестра. Заходи. Заходи. Um, на цьому скіночок готовий. Такий файний вийшов. Um, зараз покажу, подивлюсь, чи я правильно все зробила. Так, я правильно все зробила, тільки в мене чолка була там в тому скіні, який ми зробили. Була друга, але на цьому все, скіночок готовий. Всім па-па-па-па! Муа!